А ще в ході прес-конференції міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк наголосив, цінова ситуація на внутрішньому ринку поступово стабілізується, і уряд вживає всіх заходів, щоб уникнути просідання цін на зерно.
Вони грабують виробника, не дають йому змоги отримати кошти для розвитку. Всі зрозуміли, що саме аграрний сектор є на сьогоднішній день локомотивом економіки України. Чим швидше їде цей локомотив, тим більше безбілетних пасажирів хочуть на ньому проїхати. В Україні сформувалася ціла група спекулянтів, які паразитують на ринку зернових. Це несправедливо, і ми, звичайно, будемо прикладати максимум зусиль, щоб це зупинити. Як вже нам вдалося це зробити в інших сегментах.
Вижити спекулянтів з ринку, на переконання Миколи Присяжнюка, допоможуть і зернові кооперативи. Завдяки ним виробники зможуть продавати зерно безпосередньо в портах. Загалом, за прогнозом міністра, ціна на зерно почне значно зростати в серпні. Саме тоді воно активно експортуватиметься.